У цьому залі люди, які обрали для себе відповідальну справу виробництва харчових продуктів. Разом зібралися напередодні професійного свята. Працівники харчової галузі міста хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих захисників України та Кривого Рогу. У складний час воєнних реалій криворізькі представники галузі не припинили виробництво, постійно працюють над формуванням міського стратегічного запасу продуктів та щоденно дбають про те, аби якісні продукти харчування мали і криворіжці, і мешканці сусідніх областей.
Працівники харчової промисловості нашого міста не те, що зменшили виробництво, а навпаки розширили, зробили новий асортимент. І от якщо наші великі промислові підприємства, ну, набагато зменшили своє виробництво, то п'ятдесят два підприємства харчової промисловості в нашому місті як працювали, так і працюють, і ми вам за це дуже вдячні.
Допомога продуктами З С У, Нацгвардії, теробороні, вимушеним переселенцям була б неможливою без зусиль підприємств харчової промисловості міста. Безкоштовні продуктові набори для криворіжців формувалися теж з допомогою фахівців галузі.
Ми підтримуємо населення вже, ну, близько ста вісімдесяти тисяч сімей отримали продуктові набори. Ви це бачите, і теж ми не могли б їх створити, зробити без вас. Разом з вами ми маємо впевненість в тому, що в таких скрутних умовах ми нагодуємо місто.
Тим часом місцева влада докладає зусиль, аби підприємствам харчової промисловості працювалося комфортно, наголосив Юрій Вілкул. В місті діє програма розвитку малого та середнього підприємництва. Для переміщених підприємств надається можливість розмістити виробництво в приміщеннях об'єктів комунальної власності. Не згорнули роботу й муніципальні проєкти з підтримки ветеранів і дітей. У скрутний час вони дають змогу пільговим категоріям криворіжців отримувати товари чи послуги зі знижкою або й безкоштовно.
Наші криворіжці знають добре, і це не лозунг «купуйте криворізьке, бо воно найкраще». І так дійсно є, тому що кожне підприємство для того, щоб конкурувати з продукцією представників інших міст та областей, дуже багато уваги приділяють і якості, і асортименту виробляємої продукції.
Наш бездрожжевой хлебушек называется «Вулкан Терновской». Это самый главный наш хлебушек, очень вкусный. Эм, Булочки, сдобу мы выпекаем, З С У нашим помогаем, бабушкам, дедушкам на улице раздаем хлебушек бесплатно.
Питаємося забезпечити всім свіжим, свіжою випічкою, свіжим хлібом. А також ми обслуговуємо і Захисників наших. Е, Ми обслуговуємо і Дніпропетровську область, і Криворожський район повністю, і е, частину Х- Херсонської області. От. Також ми допомагаємо і благодійним організаціям.
На честь професійного свята кращі представники харчової галузі отримали міські відзнаки. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.